Вітаю, шановне панство. Продовжую вчорашній експеримент. Сьогодні перейшов до другої частини рецепту від панів Костянтина, Олексія і, дякувати Богу, згадав про пана Дмитра. Тобто сьогодні робимо мандаринівку. Ну, як ви вже бачите, вже зроблено. Не став знімати всю технологію процесу, але в двох словах розповім. Були отакі мандаринчики, ну такі собі, на троєчку з плюсом. От було їх 1,5 кілограма, саме сюди заряджено. Ці мандаринчики вимив. Спочатку, вибачте, присів, світла немає, тому зараз нема що робити. Знімаємо таке собі home відео. О, бачите, вже телефон біситься, не хоче фокус ловити. От. Вимив їх щільно, вибачте, з... Та що ж таке? Алло, фокус. О, прийшов. Фокус прийшов. Да, так от. 1,5 кілограма мандаринчиків у вигляді брутто мандаринчиків було вимито щільно отакою щіточкою. Такою щіточкою з використанням органічного миючого засобу на основі лимончику. Воно так виглядає. От. Потім було так щільно-щільно виполоскано, витерто насухо. А після того було ще обдано окропом, щоб зовсім вже не залишилось там ніяких сумнівів в чистоті цього продукту. Висушено паперовим рушничком, а далі знімав з них цедру. Цедру знімав довго. Все-таки оця шкрябалка сама оптимальна, тому що спробував і на тертушки, спробував і іншим овочевим ножем, але це саме-саме правильно. Так ось, 1,5 кілограма мандаринів настриг 84 грама цедри. Після того почистив мандаринчики і виявилося, що з 1,5 кілограма залишилося 1190 грамів у чистому вигляді. Порубав їх, порізав їх поперек на 3-4 частинки в залежності від розміру мандаринчика. Закинув їх в місці з цедрою в 4-літрову баночку. Вибачте, маю зробити перерву. Закинув 4-літрову баночку їх.
Цедру, ці мандаринчики. Зробив паралельно сироп. З цукром так і не <laughs> вийшло нічого, знайшов декстрозу 350 грам. Це модифікований рецепт від панів, згаданих від Spirit, 057 Spirit, тому що там була мова про кілограм, а в мене півтора, тому воно трошечки збільшено, відмасштабовано. Таким чином, 350 грам декстрози розбавив у водичці. Водичка, звісно, ту декстрозу не захотіла розчиняти, тому прийшлось поставити його на плиту і трошки підігріти. Підігрів 250 грам, хоча, мабуть, треба було все ж таки взяти ще 100 грам водички. Зараз, поки пишу, це згадав після того, як допишу цю штучку, додам туди ще трошки водички. І таким чином залишилося тільки залити це все діло спиртовою базою, основою. Значить, взяв 800 грам 96% ректифікату, долив туди літр 200 водички з зворотнього осмосу, залив і ось маємо, що маємо. Тому, я так сподіваюся, за тиждень ми отримаємо щось, що потім відзвітую, що з того вийшло. Ще раз щиро дякую пану Костянтину, пану Олексію і пану Дмитру. Рідна душа <laughs> музикальна. Мої три гітари поки що висять з синтезатором, який поряд з ними знаходиться. Війна не дає змоги звернутися до тих самих своїх вподобань, які були ще не так давно, як здавалося б. Бажаю смачних напоїв.